Привіт, мої любі! Сьогодні тема нашого вебінару «Обери себе». І насправді те, як ми ставимось до себе, те, на яке місце ми себе ставимо в житті, впливає на всі сфери нашого життя. І сьогодні ми поговоримо про те, чому нам іноді так важко обирати себе, які є підсвідомі причини цього невибору себе, ось цієї зради себе. Сьогодні ми з вами зробимо перший крок, який допоможе вам встановити кращий контакт з собою, зі своїм тілом, і це вам допоможе робити ті вибори, які будуть зсередини вас іти. Так, хто ж я така і чому я розповідаю про цю тему? Я вже 3 роки працюю кармологом, регресологом, експертом з матриці долі, енерготерапевтом та ченелером. До цього я 15 років працювала в фінансах і змінила фінанси на духовність. Я насправді допрацювала до дуже високої посади, посади члена правління корпорації, але мій внутрішній голос постійно підказував мені, що я не на своєму місці. І я пішла за своїм внутрішнім голосом, я обрала себе і тепер допомагаю жінкам обирати себе. Допомагаю ставати їм успішними, багатими та щасливими. Яким чином я використовую різні інструменти в своїй роботі, які працюють і зі свідомістю, і з нашою підсвідомістю, і працюю з родом, і кармою. І коли ми об'єднуємо ці всі інструменти, то наші трансформації в житті, наш ріст такий в житті, квантовий такий ріст, він починається значно швидше. Я зі своїми клієнтами працюю в наставництві, у мене є індивідуальне наставництво, і запускаю я також групове наставництво ось в листопаді місяці. І в цьому наставництві я довожу жінок прямо за руку до їх цілі. За 8 тижнів ми робимо квантові зміни в житті жінки. А це глибока робота, робота на рівні підсвідомості, тому і трансформації, тому і такий розвиток подій в вашому житті, він відбувається значно швидше. Що отримують від мене мої клієнти? По-перше, ми звільняємо їх від страхів, обмежуючих установок і виходимо з родових сценаріїв. І вони починають розквітати, вони починають обирати себе, вони починають любити себе, цінувати себе, підвищують свою самооцінку, впевненість в собі, отримують пропозиції по роботі та збільшують дохід. У мене вже декілька, точно клієнтів 5, які в моєму наставництві їм прийшла пропозиція роботи, нової роботи з більшою зарплатою. Вони створюють щасливі стосунки, народжують дітей, яких хотіли, але в них довгий час не виходило.
І починають проявлятися, реалізовують свою мрію, отримують подарунки від коханого тоді, коли раніше вони їх не отримали. Тому що вони змінюють себе, вони починають обирати себе. Я вам буквально пару прикладів покажу для того, щоб ви зрозуміли, яким чином, які зміни відбуваються, коли ми прибираємо всі ті внутрішні блоки, які заважають нам обрати себе. Ось, наприклад, кейс моєї клієнтки, з якою ми за місяць звільнилися від страху втратити любов та повагу інших, бути нереалізованою, взагалі щось змінювати в житті, страх проявлятися. І вона прийшла до мене, знаєте, в такому стані дуже сильної тривожності, постійно критикуючи себе, постійних сумнівах і невпевненості в собі, що ми досягли за місяць. Увага, за місяць роботи. Ми звільнилися від цих страхів, які вона вказала. Зараз вона нічого не боїться. Зараз вона так відстоює свої кордони і так встановлює свої правила на роботі, в житті, що у неї все починає працювати на неї. Вона по-іншому почала себе відчувати. І, звичайно, у неї, так як вона попрацювала з собою, так як вона почала жити для себе і прибрала всі ці страхи зсередини, в неї підвищили зарплату. Хоча вона не ходила, нікуди не підвищила, але, розумієте, коли ти прибираєш якийсь блок зсередини, то в зовнішньому світі починаються також зміни в стосунках, фінансах, в реалізації, в усьому. Якими діями ми насправді зраджуємо себе, що буває в житті, коли ми зраджуємо себе? Я от зараз поділюся своїм досвідом, і ці дії, знаєте, це маленька частинка, яку я виписала просто для вас, да, для того, щоб просто підкреслити, на що ми зазвичай не звертаємо уваги, але тим самим ми вже в себе забираємо енергію своєю зрадою себе. Перейшов час для моєї історії, коли я зрозуміла, що у мене просто перестали якось записуватися нові клієнти, перестали приходити гроші, і я не зрозуміла, що та й чоловік якось себе дуже, ну, не так, як звично став себе поводити, якісь знецінення, мало уваги приділяє. Сіли ми в регресію, зазвичай я регресією працюю з собою. Сіла і зрозуміла, мені прям підсвітили саме ті мої дії, які привели до того, що у мене відбувся такий, я сама собі заблокувала грошовий потік. По-перше, відбувся тоді, коли я відчула, що я вже виснажена, але я продовжила щось робити. Я не переносила клієнтів, я ще й провела бранч, де, звичайно, мені на цей бранч потрібна була енергія для того, щоб ділитися нею. І цей бранч був для мене, знаєте, така остання капля віддала і все. І це була насправді зрада себе. Я зрозуміла, що якби я цей бранч не провела, Я би собі не блокувала, я би себе не зрадила, я би прислухалась до своїх відчуттів, зрозуміла, що я не можу, в мене недостатньо енергії, і я не буду цей бранч проводити. Потім ми поїхали до батьків на дачу в гості, замість того, щоб я відпочила, да, коли я потребувала відпочинку. І потім ще були якісь такі дії, такі маленькі дії, да, і вони насправді створюють таку стіну між вами, грошима, між вами і іншими людьми, між вами і коханням чоловіка. Це реально створюється бар'єр. Коли ми робимо те, чого не хочемо. Коли від нас наш партнер хоче, да, якоїсь інтимної близькості, а у нас нема бажання. Ну, ладно, ну він же ж хоче, ну да, я не хочу, ну йдемо на компроміс. Ну, а потім цей компроміс починає вилазити там в наших гінекологічних питаннях, хворобах. І коли ми через не хочу щось робимо, завжди залишається наслідком. Коли ми допомагаємо іншими грошима, а у нас їх не вистачає. Це теж такий дуже сильний блок. Спочатку відновіть свій ресурс. Поки у нас немає ресурсу, немає ресурсу любові, немає ресурсу грошей, то ваша задача не створювати це відчуття нестачі, тому що це теж буде блокувати грошовий потік. Коли ми мовчимо, коли ми втерпимо, піддаємось тиску ззовні, це все також блокує і створює зраду всередині нас. Так, якими наслідками у нас вилазить зрада себе? Перше, втрата енергії та виснаження. Коли ми втрачаємо зв'язок з внутрішнім ресурсом, який живить вашу справжню силу, ми, звичайно, втрачаємо енергію. У нас немає просто енергії, ми постійно в стані виснаження. Хронічна незадоволеність. Да? Тобто, якщо ми зраджуємо себе, і ці зради постійні, ви навіть, коли ви почнете прислухатися до себе, ви зрозумієте, а це робиться не за один раз, це робиться маленькими-маленькими кроками. Ви зрозумієте, після яких дій у вас йде втрата енергії. Хронічна незадоволеність. У нас завжди, коли ми не реалізовуємо внутрішнє бажання, у нас всередині, скільки б ми досягнень у нас в житті не було, у нас завжди буде порожнеча. Відчуття напруги та провини, та, бо дії, які направлені не на реалізацію своїх бажань, а реалізацію чужих очікувань, це завжди про напругу всередині себе. Ти завжди напружений, щоб комусь щось доказати, комусь виконати, реалізувати їх очікування. Насправді, коли ти довгий час в цьому живеш, ти забуваєш про те, а що я взагалі хочу. Порушення кордонів і знецінення. Я думаю, що це всім зрозуміло, коли ми не вибираємо себе, це значить, що ми знецінюємо свої бажання, знецінюємо свої потреби. І, відповідно, люди це відчувають і несвідомо, вони навіть не розуміють, що вони так роблять. Да? Це все відбувається на рівні підсвідомості. Ми ніби своєю програмою притягуємо їх ставитися до себе якось так, як ми ставимось до себе, знецінюємо себе, дозволяємо іншим порушувати кордони.
Далі це переходить в хворобу тіло. Тіло завжди нам говорить тільки правду. І коли ми довгий час не помічаємо, що там нам хоче сказати тіло, у нас виникають серйозні хвороби. Коли ми прислухаємося до нього, коли ми починаємо лікувати не тільки симптоми, але й те, що призвело до цієї хвороби, у нас хвороба проходить значно швидше і вона не рецидивує. Що саме важливо, вона не повторюється, тому що ти знайшов причину, яка привела до цієї хвороби. А причина завжди у нас в підсвідомості. Проблеми в стосунках починаються. Ну, пані, зрозуміло, що коли ми знецінюємо себе, свої бажання, відкладаємо на потім, що у нас? У нас виникають проблеми в стосунках. Проблеми з реалізацією, тому що коли ми постійно намагаємося догодити іншим і реалізувати їх очікування, ми своїх бажань і того, що нам хочеться, з цього внутрішнього голосу ми не чуємо. І, відповідно, нема розуміння, куди рухатись. Проблеми з грошима. Оце те, що я зіштовхнулася, проблеми з грошима. Що я проводжу майстер-класи, проводжу вебінари, проводжу розбори для клієнтів, а до мене не приходять. І, дівчата, що відбувається, коли я зрозуміла, що не так, тиждень я прислухалася до себе і робила тільки те, що мені давало відгук, знаєте, внутрішній відгук. Я хочу це. Я прям питала себе кожен день, що ти хочеш? Я хочу це, там, погуляти по парку, поїхати в ліс, викричатися, щось я там зла була. Що сталося потім? Потім з'являється магія, коли ви починаєте поступово, крок за кроком, робите вже декілька кроків до себе, і потім вже Всесвіт вам починає відгукуватися. Яким чином Всесвіт нам відгукується? Коли я тиждень, кожен день прислухалася і питала себе, що ти хочеш, і робила щось для себе, коли в мене записувалися клієнти, я кажу, ні, сьогодні я точно вас не прийму, я прийму вас в п'ятницю, коли я буду до цього готова. Тобто сьогодні я не в ресурсі, я розумію, що мені треба з собою попрацювати. Дівчата, через тиждень моїх внутрішніх оцих аналізу, да, ситуацій, до мене прийшло 2 клієнти на регресивну терапію, і ще клієнтка заплатила гроші наперед, хоча повинна була там через півмісяця оплатити, та, яка в мене в наставництві. Тобто, розумієте, так знімається блок. Коли ми починаємо прислухатися до себе і повертаємо собі енергію через те, що ми робимо, що ми хочемо, і приймаємо рішення з любов'ю до себе, а не тому, що комусь так треба, тоді ми починаємо знімати цей блок, ми повертаємо собі енергію. Ми перейдемо з вами до того, що насправді таке зрада себе. Чому ми себе зраджуємо? Чому не можемо просто обрати себе і зробити якусь дію, яка нам хочеться? Чому ми постійно робимо те, що хочеться іншим, а не хочеться нам? Тому чому ми себе заганяємо і ще й відчуваємо це почуття провину за все, що ти робиш в житті?
Насправді, зрада себе – це спосіб захисту. Цей захист колись був, він врятував вас, та, там, в дитинстві, якийсь от такий шаблон поведінки, але тепер він заважає жити. Наприклад, в дитинстві вам сказали «мовчи» або «будеш покарана». І ви замовчали. І ваша внутрішня дитина взяла цей шаблон і переносить зараз в доросле життя. І ми мовчимо для того, щоб нас не покарали. Але фактично зараз в дорослому житті ми можемо не мовчати. Це вже не працює. Ця програма, яка працювала в дитинстві, вона вже в дорослому житті не працює. Тому зрада – це спроба уникнути болю, приниження, відкидання. Були колись пережиті нами або родом. От я вибрала прям ключові моменти, які нам заважають обирати себе, насправді. І через них ми постійно себе зраджуємо. Страх небезпеки – це одне з найчастіших, що я бачу у клієнтів, що взагалі зустрічаю в роботі, да, в регресіях, коли у нас в дитинстві була якась травма, і ця травма, там якийсь емоційний тиск, критика, відсутність підтримки, приниження якесь. І дитина зрозуміла, що вижити треба мовчати. Це те саме, що я вам тільки що пояснювала, що це захист. Ми себе через страх небезпеки ми себе захищаємо мовчанням. Але це знову-таки дитяча позиція, це не доросла позиція. Тут потрібно працювати з внутрішньою дитиною і зі страхом небезпеки. Страх втратити любов, бути відкинутою, самотньою. Да? Я тут декілька страхів зазначила, тому що вони дуже схожі між собою. Це коли ми з дитинства, да, внутрішня дитина наша боїться втратити любов, бо нас в дитинстві не навчили любити. Да? Нам сказали, ти будеш хорошою, я тебе буду любити. І тому тепер доросла людина, що вона обирає не себе, а намагається заслужити любов інших людей. Та якщо у вас є страх осуду, страх самотності, це все про те, що я боюсь, що мене не будуть любити. І коли ми просто заходимо один раз в регресію, знімаю цей страх, то, повірте, тут відкривається така енергія у людини, у неї така впевненість з'являється, і вона вже їй все одно, що там про мене кажуть люди, я буду робити те, що треба мені. Відсутність контакту з собою, низька самоцінність, відсутність довіри своїм відчуттям, да, коли нам в дитинстві не навчили довіряти собі, да, коли постійно нав'язували щось, і ми фактично не довіряємо, у нас є внутрішнє відчуття, не йди туди, не роби це, але ми їм не довіряємо, ми до них не прислухаємось, і, відповідно, у нас немає цього внутрішнього контакту. Так, тут також спрацьовує програма «Я недостатньо цінна, щоб мати право на щось». Тобто наша самоцінність знижена. Тепер перейду до роду. Да? Чому я вказувала про родові програми, тому що дуже часто ми дуже лояльні до своїх батьків, дуже лояльні до свого роду. Несвідомо лояльні, це така підсвідома лояльність, підсвідомий договір з родом, що якщо у мене в роду було якось так не дуже добре, було б якось боляче в певних ситуаціях, один одному робили боляче, я все одно буду в межах вашого болю, тому що я до вас належу. От така підсвідома є прив'язка. Почуття провини – це також іде з роду, така родова програма самопожертви. Жінка має терпіти, не обирати себе, щоб не бути егоїсткою, жертвувати собою, щоб бути хорошою і так далі. Тобто це дуже часта історія родова, да, почуття провини. У мене теж була клієнтка, і ми з нею працювали з програмою «Терпи». У всіх жінок. І вони всі, бабушка, мама їй повторювали: терпи, терпи. Вона каже, я нещаслива в стосунках, а вони кажуть, терпи, у тебе ж хороший чоловік, терпи, терпи. Вона каже, та що це таке? Ну я не хочу. Вона теж прийшла до мене в сльозах і каже, ну я не хочу так жити. Коли ми зняли з нею цю програму, ну фактично у неї там і до чоловіка змінилося ставлення, але насправді змінилася її енергія. Змінилася її, знаєте, як та внутрішня біль, яку давала ця програма «Терпи», ми її зняли. І ну, результат був класний. Знаєте, прийшла в сльозах, пішла усміхнена. До мене так прийшла клієнтка, яка прийшла в такому просто пригніченому дуже стані. В неї було дуже сильно фізичне, емоційне виснаження. Не розумію, що хочу, взагалі не розумію, як жити, навіщо мені це життя. А все тому, що до 40 років вона жила для всіх, для рідних, для батьків, але не для себе. І ось ми працювали з нею зі страхами внутрішніми, з програмами «Я всім винна», «Я хороша дівчинка». І що це нам дало? Зараз вона вже не така хороша для інших, як було раніше. Вона почала відстоювати свої кордони. Вона відчула внутрішню силу, що вона може справитися в житті з усім. І вона може відмовитися від того, що їй нав'язали, від цієї чужої думки, від цих чужих програм, які їй навісили. Вона почала ходити, займатися тілом, ходити на пілатес, пішла на курси водіння. І це нова дія, а раніше вона нові дії просто боялася. У неї змінилися стосунки з мамою. Знаєте, оці коментарі, які вони мені пишуть мої клієнти, а мої діти тепер мають маму. Це для мене просто дуже цінно. Наскільки ми можемо своїм вибором змінити життя не тільки своє, але й своїх дітей. Тому що від нашого вибору, від того, як ми ставимось до себе, на яке місце в житті ми ставимо, також залежить і те, як будуть розвиватися наші діти, як вони далі будуть будувати своє життя, тому що вони будують своє життя на прикладі нас. Рухаємося далі. Чи задавали собі ви питання, що ж таке обирати себе? Ми іноді не розуміємо, які дії говорять про те, що ми обираємо себе. І я зі свого досвіду, взагалі, з того, що я пройшла, навчилася, вивчила з роботи з клієнтами, визначила для себе ті пункти, які дійсно говорять про те, що це є вибір себе. Да? От це внутрішній стан, коли клас, так, я відчуваю вибір себе. І це про те, щоб бути чесною з собою, тобто не відганяти якісь емоції, не відганяти якісь почуття, приймати те, що ти відчуваєш. Це твої внутрішні почуття, і вони завжди тобі про щось говорять. Треба тільки розібратися, про що вони говорять. А вони зазвичай говорять, коли ти йдеш правильно, коли ти кажеш собі так своєму внутрішньому голосу, а коли кажеш собі ні. Друге, що я для себе визначила, це давати собі право на свої бажання і потреби. Да? Ми іноді не даємо навіть право бажати. Зазвичай в цьому сидять якісь наші негативні обмежувальні програми з дитинства або певні страхи. Коли нам в дитинстві сказали «закатай губу назад», да, коли ми щось таке велике захотіли, бо дитина не знає обмежень в своїх бажаннях, і це нормально. Коли у нас в бажаннях є обмеження, це означає, що у нас є певні внутрішні блоки. Тому що чим більше ми бажаємо, тим більше ми отримаємо. Тому давати собі право бажати. Оце і є вибір себе. Я даю собі право потребувати допомоги, як мінімум. Давати собі час почути свій внутрішній голос. Дуже часто на нас починають тиснути оточуючі, приймай швидше рішення. І насправді це просто маніпуляція. А ваша задача – відчути, що я насправді хочу. Обирати себе – це діяти у згоді зі своїми почуттями, цінностями та потребами, навіть якщо це не подобається іншим. Да? І це нормально сказати «так, я маю право на свої бажання». Ні, я не йду на цей компроміс, тому що він мені ніяк не підходить. Він дуже сильно порушує мої кордони, не дає мені можливості проявити себе. Тобто це діяти у згоді з собою, з тими внутрішніми відчуттями, які у вас є. Питання для того, щоб діяти у згоді з собою, треба почути себе. Щоб почути себе, треба час від часу знаходитися в тиші. Дозволити собі бути недосконалою, дозволити собі бути жінкою зі своїми емоціями, станами, слабкостями, помилками, не критикувати за це, ні в якому разі не критикувати, а приймати, так, зараз я зробила так, так, я помилилася. Наше життя – це досвід, розумієте? А досвід ми напрацьовуємо тоді, коли робимо помилки. Тепер перейдемо до тих практик, які допомагають обирати себе.
Практики, які вам допоможуть, да? Прості, дуже прості практики. Насправді все геніальне, воно просте. Тому ми починаємо з простих практик. Контакт з тілом. Перша практика. Кожного дня задавати, що зараз відчуває моє тіло. Кожного разу, коли ви приймаєте якесь рішення, задавати питання, що зараз відчуває своє тіло. Коли ми приймаємо рішення і обираємо між двох, є два варіанти, нам потрібно вибрати якийсь з цих варіантів. Ми закриваємо очі і думаємо, от я вже вибрала цей варіант, як я себе почуваю в цьому варіанті. І от нам тіло починає підказувати, як воно себе почуває. Там починається або дискомфорт, або легкість, або радість, тобто там різні почуття. І кожен варіант отак от продумати, тоді ваше тіло підкаже, що краще обрати. Мої хочу. Навчаємось чути свої маленькі бажання. Знову таки, маленькі, великі бажання виростають з маленьких бажань. Щодня писати 5 речей, які ви хочете, і робити хоча б одну з них, з цих речей, які я хочу. От щоденник мої фальшиві так. Це прям потрібно спостерігати за собою протягом тижня. Коли ви говорите так, але насправді це не ваша згода. У вас точно почнуться якісь відчуття в тілі, якісь думки, якісь сумніви. І ваша задача просто відслідкувати це. Доросла я. Дуже часто ми не приймаємо, не обираємо себе, знову-таки, зі страхів. І страхи, знову-таки, часто, але не завжди, вони проявляються в нашій дитячій частині. Наша дитяча частина для себе щось вирішила, вона чогось боїться. А доросла частина через те, що маленька, маленька дівчинка всередині нас боїться, ми дорослої частині не можемо діяти, воно блокує наші дії. І для того, щоб наша маленька дитина, внутрішня дівчинка, не блокувала нас, нам потрібно з нею спілкуватися. Нам потрібно давати їй те, що вона недоотримала в дитинстві. Нам потрібно їй давати любов, прям уявляти, робити такі маленькі, коротенькі медитації, зустрічі, уявляти свою внутрішню дівчинку перед собою і давати просто любов. Найчастіше нам в дитинстві не вистачало любові. І коли ми вже почнемо уявляти, що ми її любимо, ми будемо говорити їй: я тебе бачу. Дуже важливо говорити: я тебе бачу. Я знаю, що ти боїшся, але я доросла, і я тебе не покину, я тебе буду любити, і я подбаю про тебе, я оберу нас. І насправді, коли ми починаємо працювати зі своєю внутрішньою дитиною, ми багато блоків знімаємо. Ми ніби зцілюємо ті дитячі страхи і травми. І це дає нам таке відчуття внутрішньої опори. А контакт з внутрішнім я. Та, те, що я вже проговорювала, коли у нас є контакт з внутрішнім я, ми чітко розуміємо, чого ми хочемо. Коли цього контакту немає, Ми постійно робимо те, що від нас хочуть інші. Прийшла до мене жінка в стані вигорання, нерозуміння, що я хочу. Оцей, да, я не можу обирати себе, тому що я не розумію, чого я хочу. Нерозуміння, куди рухатись, постійна самокритика, високі вимоги до себе, життя для інших, а не для себе. І це довгий час. І коли ми з нею попрацювали з внутрішніми образами на чоловіка колишнього, коли ми пропрацювали там образи на себе, відпустили їх, в неї прям і жіноча енергія, знаєте, як <laughs> жінка розквітає. Ми познімали певні блоки, і вона більш так, знаєте, широко подивилася на свою діяльність і ще почала працювати в новому напрямку діяльності. Ну і взагалі почала відчувати себе гармонійною. Вона нарешті, після розлучення пройшло багато-багато років, і вона нарешті почала відчувати себе жіночною і сексуальною. Це дуже важливо для жінки відчувати себе жіночною і сексуальною, тому що на нашу жіночність, сексуальність і задоволення і приходять і гроші, і подарунки, і чоловіки. Вони насправді на нашу енергію приходять. Я щиро бажаю, щоб кожна жінка відчувала себе цінною, коханою, щасливою, наповненою. І повірте, коли ви почнете обирати себе та діяти з любові до себе, у вас точно буде такий стан. І в такому стані ви просто зробите квантові стрибки в усіх сферах життя. І зараз ви вже отримуєте таку можливість. Я дарую вам діагностичну консультацію, на якій ми розберемо ваш запит в сфері стосунків, грошей, реалізації. І на консультації ми визначимо причини тієї ситуації, яка у вас склалася, та як найкращим чином її вирішити. Заповнюйте анкету запису на консультацію, яка вам буде направлена. І до зустрічі на консультації!